Привіт! Це наша перша експедиція Мексикою, в основному західною її частиною. У відеоогляді покажемо найцікавіші локації, яких немає у екскурсійних турах. Запрошуємо у мандрівку з нами. Лос-Кабос – перлина півострову Нижня Каліфорнія. Саме тут зустрічається море Кортеса та Тихий океан. Саме тут легендарна скеля Ель-Арко та пляж закоханих, з якого і розпочалася наша мандрівка Каліфорнією. Загалом Лос-Кабос – це елітний, новий та дорогий мексиканський курорт, де здебільшого відпочивають багаті американці. Кабо-Сан-Лукас та Сан-Хосе-дель-Кабо – два основних міста, між якими пролягає туристичний коридор з найживописнішими пляжами у всій Мексиці. Баха Каліфорнія приваблює природою та контрастами: скелясті гори і піщані пляжі, пустелі, покриті кактусами, та зелені поля для гольфу. Та найбільше сюди їдуть за вишуканим відпочинком: дорогі готелі, ще дорожчі торгові центри та казино. Пригадуєте пісню Eagles Hotel California? Цей непримітний тризірковий бутік-готель на 11 номерів знаходиться у маленькому містечку Тодос-Сантос в Нижній Каліфорнії. Тут відпочивали Періс Хілтон, Джуд Лоу, Бон Джові, а ще тут виробляється одноіменна текіла, яка експортується у Сполучені Штати.
Готель знаходиться у містечку Тодос Сантос, одному з найбільш красивих на півострові. Іспанська архітектура, фестивальний настрій та неймовірні краєвиди чекають вас тут. Ловіть підказку: найсмачніші мексиканські такоси теж у Каліфорнії, у вуличних торговців. І неважливо з чим – з креветками, бараниною чи сальсою. Ще однією родзинкою Лос-Кабосу є можливість скупатися у Тихому океані. Найкращий для цього пляж Ель Фаро поблизу Тодос Сантоса. Але океан інколи настільки бушує, що інстинкт самозбереження підказує лише помилуватися та змочити ноги. По дорозі з пляжу у вас буде можливість помилуватися кактусовими плантаціями. Гектари колючих і нічого більше навколо. Неймовірне видовище.
Туристичний коридор точно оцінять любителі пляжного відпочинку. Пляжі тут на будь-який смак – піщані та галькові, скелясті та пологі, з розвиненою інфраструктурою та безлюдні. Найпопулярніші – Чилено, Медано, Санта-Марія, Палмія. Але в них усіх є одна спільна риса – неймовірно чиста вода та незабутні краєвиди. Сан-Хосе-дель-Кабо – містечко, звідки розпочнеться ваш шлях Каліфорнією, адже саме тут знаходиться найбільший аеропорт регіону. Колоніальні собори та вулички, безліч автентичних ресторанів та сувенірних крамниць точно не залишать вас байдужими.
Хочете зустріти найбільш неймовірний світанок у своєму житті? Однозначно вирушайте до Теотуїкана. Його представляти не потрібно. Це не місто, а загадка. Ось декілька цікавих фактів. Досі невідомо, ким був побудований Теотуїкан. Навіть достеменно невідомо коли. Близько другого століття до нашої ери. Саму назву Теотуїкан, що в перекладі означає місто богів або місто, де стають богами, дали ацтеки, які прийшли сюди пізніше і були вражені величчю споруд. У Теотуїкані було три великі піраміди: піраміда Сонця, піраміда Місяця і піраміда Кецалькоатля. Піраміда Сонця в Теотуїкані – третя за висотою піраміда в світі. Сьогодні її висота 64,5 метри. Якщо 894, а це периметр основи піраміди Сонця, поділити на 71, висота її, і на 4 сторони піраміди Сонця, то вийде 3,14, тобто число пі. Напевно, стародавні цивілізації знали про це число. А площа Теотуїкана 83 квадратних кілометри. Для порівняння Луцьк вдвічі менший. Вирушайте сюди вранці, аби сповна насолодитися містом з мінімальною кількістю туристів. Найяскравіше мексиканське містечко – високогірне Сан Мігель де Альєнде. Тут ідеальний клімат цілий рік. А сама архітектура міста – одне з його чудес. На заході сонця кольори будівель стають ще більш теплими. Собори, фонтани та парки – тут все у дусі середньовіччя і колоніальної архітектури.
Словами не передати вишуканість церкви Архангела Михаїла. Готичні шпилі з рожевого каменю видно чи не з кожної точки міста. Це і є візитівка Сан Мігель де Альєнде. Під час будь-якої подорожі не завадить трохи релаксу. Мексика не виключення. Тож покажемо вам місце, куди вас не довезуть екскурсійні автобуси. Грутас Толантонго – перлина мексиканського штату Ідальго. Це комплекс термальних басейнів у декілька поверхів, які затишно причаїлися посеред гір. Сюди ведуть кілька десятків кілометрів гірських серпантинів. Тут можна поплавати у термальній річці, покататися на зіплайні з крутим краєвидом, переночувати в готелі. Локація обов'язкова для відвідування.
Wow! What the fucking... Wow! Просто не смотри вниз, baby. Мексика – це надзвичайно різноманітна країна. Незвідана батьківщина ацтеків та майя, численні легендарні морські курорти, чудеса природи та архітектури. І це лише початок дослідження Мексики.